Минулого разу ми з вами готували фаршировані шампіньйони. В мене лишилась начинка, і сьогодні я розкажу, що я з неї приготувала. В мене лишились шампіньйони, а саме ніжки від крупних шампіньйонів і трошки дрібних грибів. Їх я нарізаю і відправляю смажитись на сковорідку. В цей час чищу картоплю і нарізаю її соломкою. Також в мене лишились трошечки курячого філе, яке я дорізаю вже більш крупними шматками і відправляю до нашої начинки. В цей час гриби вже обсмажились, і ми відправляємо їх туди ж. Все в одну миску перемішуємо, залишаємо настоюватись. В цей час картоплю відправляємо на сковорідку, нехай вона собі смажиться, а ми доводимо до ладу нашу начинку. Часник чистимо і нарізаємо на дрібненькі шматочки. Відправляємо все в одну миску, не забуваємо посолити, поперчити за смаком, перемішуємо і далі вже будемо додавати це до картоплі, але спочатку я доводжу картоплю до середнього стану готовності, не сира і не повністю готова. От скоринка з'явилась, все, відправляємо туди начинку. І ще хвилин 10-15 смажимо вже до готовності нашого курячого філе. Можна обсмажити як під кришкою, так і не накриваючи кришкою за вашим смаком і вподобанням стану картоплі, який хочете отримати. Все елементарно, просто і доволі легко. Якщо сподобалось, поставте лайк і не забудьте підписатись. А якщо ви не бачили минулий рецепт, від якого в мене і залишилась ця начинка, подивіться, посилання з'явиться в кінці цього відео. Бажаю всім смачного і не забудьте підписатись на мою сторінку.